тридцять шість тижнів вагітності, і я дуже боюся, що я не дотягну до тридцять дев'ятого тижня до планового кесаревого розтину, бо часто ниє живіт, бо тягне мене якось вниз, бо вага малючка вже важкенька, і мені важкенько, і плюс це не перша вагітність, ні перш, не перший кесарів розтин, я переживаю, щоб дотягнути. Я не дуже хочу екстреного кесаревого, тому що в мене якраз тридцять восьмий тиждень припадає на Новий рік. М, Треба ще дозвонитися і до лікаря, і якщо це буде вночі, і з кимось з дітей, і щоб чоловік був на цей момент вдома. І, коротше, не дуже хочу, <laughs> не знаю, що робити. Не знаю, <laughs> реально дотягнути, нереально. Лікар хоче все ж таки кесарити на тридцять дев'ятому тижні, бо каже, що такі дітки, які прокесар-, ну, яких кесарять раніше, у них можуть бути проблеми з апетитом і так далі, що краще все ж таки на тридцять дев'ятому. Але щось мені дуже якось стрімновато.